Доброго ранку, малята! Я рада всіх вітати. Музикування, як завжди, нам час розпочинати. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати вам музично-дидактичну гру, яка називається "Ритмуємо музику". Ця гра рекомендована здебільш для діток старшого дошкільного віку. Сонце світить вишині, тобі світить і мені, землю нашу зігріває, світом квіти наповняє, світить ясно у віконце золотава зірка сонце. Тож, мої любі діти, сьогодні будемо з вами в музичну ритмічну гру грати і пісеньку про сонечко будемо ритмувати. Тож вам потрібно дуже уважно спостерігати за тим, що я буду казати. Для цієї гри нам знадобиться 4 тарілочки. В обох з них повинні знаходитися по дві цеглинки від знайомого вам вже конструктору. На початок гри їх повинно бути дві. Якщо тарілочка пуста, ми до неї торкаємося долонькою. Якщо в тарілочці знаходяться дві цеглинки, над нею ми робимо два оплески. Якщо одна цеглинка, ми плескаємо в долоньки один раз. Від початку до кінця нашого музичного твору ритмічний малюнок буде постійно змінюватися. Тому ви повинні дуже уважно слідкувати за моїми діями і по можливості за мною їх відтворювати. Тож, розпочинаємо нашу музично-дидактичну гру.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає, сонечко, сонечко, пісеньку співає.
Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточкам маленьким. Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітається.
На цьому зупиняємось, всі ми посміхаємось, ритмуємо, співаємо і добрий настрій маємо. Тож до наступної зустрічі, мої любі малята!